Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо трошки про штучні терміни російської пропаганди, такі як «реалії на землі» або «ісконно русські землі», та про те, як самі пропагандисти в них плутаються. А почнемо ми з реакції Кремля на слова українського президента Володимира Зеленського. У нещодавному інтерв'ю очільник нашої держави заявив, що у майбутніх перемовинах з Росією Україна може запропонувати обмін території Курщини на ту чи іншу частину українських територій, які Росія захопила з дві тисячі двадцять другого року. На це послідувала реакція Кремля, і речник бункерного диктатора Пєсков заявив, що про це не може бути і мови. Росія ніколи не обговорювала і не буде обговорювати, увага, обмін російських територій. І тут постає питання. Скоріш за все, Пєсков мав на увазі дійсно Курщину. Але якщо це так, то тоді його слова входять в протиріччя з тим, що публічно оголосила російська пропаганда і російська держава за останні декілька років. Бо, пам'ятаєте, вона у двадцять другому році провела фейковий референдум на захоплених територіях України, а саме в Запорізькій, Херсонській областях, Донецькій, Луганській областях, і записала це в Конституцію. Тобто тепер це в лапках російські території. І от тут е, виникає протиріччя. Якщо Пєсков говорить про Курщину, то він має тоді на увазі, що Курщина – це так, російська територія, а Херсон і Запоріжжя, яке окуповане, включене в Конституцію, не російська територія. То або Пєскова треба посадити в тюрму за те, що він порушує правила інформаційної політики Російської Федерації і не визнає ці території російськими, або можна констатувати, що пропагандист плутаються у розумінні і поняттях. В принципі, це вже неодноразово ми помічали у своїй роботі. Чому? Тому що всі ці поняття, всі ці трактування є штучними і вигаданими. І коли ти не розумієш, що чітко мається на увазі під тим чи іншим терміном, то кожного разу ти вкладаєш в нього різний сенс. Так, наприклад, російська пропаганда останнім часом дуже активно використовує термін «реалії на землі». Що це таке? По великому рахунку, це така дуже примітивна форма, аля дипломатична форма приховати істинний сенс того, що відбувається і що стоїть за цими словами. А по суті, це враховувати ті землі, які вона захопила зараз, і, мовляв, з цих позицій вести вже перемовини. Ну, знову ж таки, штучність цього терміну і абсурдність цього терміну зрозуміла. Інший, не менш цікавий, але більш такий, ну, скажімо, е, активний і масштабний термін – це ісконно руські землі. Це поняття російська пропаганда використовувала задовго до повномасштабного вторгнення і активно експлуатує його і зараз. Але ніхто ні разу з боку Росії не пояснив чітко, який сенс вони вкладають в поняття цих ісконно руських земель. Що це таке? Це від А до Я чи від Б до Г? І користуючись логікою російських пропагандистів і е, логікою того, що вони говорять, російська пропаганда і російські очільники вкладають в цей термін поняття, що ісконно руські землі – це ті, які або захопила Росія, або колись вони належали Радянському Союзу, а Росія вписала себе наслідувачем цієї країни, або навіть е, колись володіла Російська імперія, якою сучасна Росія теж вважає себе наслідувательницею. І тут відкривається, як ми розуміємо, великий горизонт для зловживань і маніпуляцій. Бо, наприклад, за такою логікою в певний час російська пропаганда може оголосити, що Польща теж є частиною ісконно руських земель, бо в дев'ятнадцятому столітті частина польських земель входила до складу Російської імперії спершу у вигляді Варшавського князівства, а потім Варшавського генерал-губернаторства. Тобто Росії ніхто не забороняє в лапках за своєю логікою оголосити завтра, що це ісконно руські землі за правом захоплення. Проте це достатньо абсурдно і взагалі немає ніякої історичної логіки. І якщо, наприклад, провести деякі паралелі, то ця абсурдність поняття буде ще глибшою. Ну, наприклад, у восьмому сторіччі нашої ери створився арабський халіфат, величезна країна, яка простиралась від Індії і Аравійського півострова до Іспанії включно. Так, колись араби захопили Іспанію і володіли нею багато-багато століть. Тож, за логікою російських пропагандистів, ну, наприклад, будь-яка арабська країна сучасно може оголосити, що Іспанія – це ісконно арабські землі, бо ми ж володіли там ними триста, чотириста чи п'ятсот років. Так само, наприклад, може заявити і Туреччина, на території якої колись була така потужна держава, як Османська імперія, і вона володіла, наприклад, територіями Греції, Єгипту. Тобто сучасна Туреччина, можна сказати, що ну, якщо ми володіли цими територіями, то вони є ісконно турецькими землями. Як ми бачимо, якщо йти такою логікою, то не те, що порушуються всі норми міжнародного права, а взагалі все, що вписано у міжнародні договори, є якимось абсурдом і, в принципі, не підлягає виконанню.
Це, в принципі, і показує Росія. Тож ще раз констатуємо, просуваючи інформаційний простір і активно експлуатуючи термін «ісконно руські землі», російська пропаганда і російська верхівка вкладає в нього сенс, що це території, які були захоплені, і саме по праву захоплення вони вважаються ісконно руськими. І таким чином до ісконно руських в лапках земель можна приписати будь-яку територію, хоча там проживали або зараз проживають зовсім інші етноси і народи. Ну, наприклад, якщо зараз питати у будь-якого московита, росіянина, росіянця про те, що а чи Казань або Астрахань є ісконно руськими землями, вони, звичайно, скажуть, що так. Проте, якщо говорити про історію, ці території, а е, точніше ці ханства, Казанське, Астраханське, були захоплені у шістнадцятому столітті Московським князівством. І на цих землях проживали далеко не руські і навіть не слов'янські народності. Там проживали татари, башкири, чуваші і ще дуже багато е, тюркських етносів. Тож м, говорити про якусь історичність цих земель і відношення їх пряме до руських земель, до навіть московських земель взагалі немає ніякого сенсу. Це абсурд. Проте, за логікою російської пропаганди, вони чітко вписуються в поняття ісконно руських земель. Тож таким чином російська пропаганда, штучно створюючи такі поняття, обґрунтовує і свою агресивну політику, і свої зазіхання на території інших держав, які є зараз, і це Україна, і які можуть виникнути завтра. На прикладі Польщі ми це показали. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в сенсі таких прихованих термінів, прихованих понять і прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте лайк, тисніть дзвіночок і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».